Скажіть, будь ласка, цибуля сорок п'ять, да?
сорок п'ять гривень там сімдесят.
сорок п'ять гривень. А це, це п'ятдесят.
А так п'ятдесят.
Цибулю часто додає і до салатів, і до основних страв, каже покупчиня пані Любов, тож запаслася нею ще з осені.
Купила собі десять кілограм. Брала і по сорок, отак от, і по тридцять п'ять, да, отак десь брала, да.
Здравствуйте.
Черкащанин Віктор Грек теж говорить, регулярно купує цей овоч.
Я делаю и манты, и пельмени, и картошку там по-французски.
Хто придбав цибулю раніше, той зекономив. Понині вона вартує від сорока п'яти гривень, розповідає продавчиня Анна Пилипенко.
В прошлому році цибуля була по двадцять гривень, двадцять п'ять, двадцять п'ять ціна. У цьому році із двадцяти п'яти вона виросла аж до сорока п'яти. У нас зараз немає Херсона, з якого завозили, нема Каховки, з якої завозили цибулю, а зараз просто скрізь місцева, яку вже просто вибрали із складів.
Здорожчала і закупка, пояснює продавчиня Анна Карачун. Та попит, каже, є.
Кому надо, тот не обращает внимания, кому не надо, то поднялась она на опте цена.
У середньому по області цибуля здорожчала на вісімнадцять гривень порівняно з минулим роком, розповідає заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич.
Середня ціна на цибулю у січні двадцять другого року становила тринадцять сімдесят чотири гривні, січень, в січні двадцять третього року тридцять одна гривня шістдесят шість копійок.
На ціноутворення вплинув і поганий урожай, пояснює віце-президент торгівельно-промислової палати Михайло Непран.
Був, знаєте, дощовий вересень, практично весь вересень ішов дощ. Була проблема зібрати цибулю. Цибуля була водяниста, не дуже хорошої якості, вона гниє. А з іншої сторони, ну давайте не будемо забуватися, сезон закінчується, те, що було вирощено, то його вже поїли. Тепер чекаємо свіжу цибулю.
Ольга Мацканіч, Катерина Лихограй, Олександр Кулик, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.